двадцять сьомого травня у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі відбувся День відкритих дверей. Це важливий захід для тих, хто прагне тут навчатися, аби дізнатися більше та ще раз упевнитися у правильності свого вибору.
Планую в цьому році вступати в педколедж на фізичну культуру.
Поки що не знаю, чи я точно планую сюди, але, можливо, і задумаюся сюди поступати.
Я збираюся вступати на спеціальність трудове навчання інформатика. Ця спеціальність мені дуже сподобалася. Я в майбутньому хочу після цього навчального закладу піти навчатися в другі навчальні заклади і знайти свою професію в житті.
І ще одна потенційна студентка педколеджу Леся планує вступати на факультет журналістики.
Тому що мене цікавить графічний дизайн, комп'ютер, інформатика, відеомонтаж. Мені це подобається. Тут приємна атмосфера, я почувствувала себе частю компанії. Це як вдома, другий, другий дім, так сказати. Мені сподобалось, хочу сюди ще більше.
Наразі Прилуцький гуманітарно-педагогічний коледж пропонує навчання майбутнім абітурієнтам на п'яти відділеннях, як після дев'яти, так і після одинадцяти класів.
Після одинадцяти класів у нас навчаються за спеціальністю дошкільна освіта, це майбутні вихователі закладів дошкільної освіти, ну а також всі споріднені професії, пов'язані з роботою з найменшими дітками. Ось, а на базі дев'яти класів, тобто базової загальної середньої освіти, у нас вступають для того, аби здобути е, професію за спеціальністю початкова освіта, середня освіта, трудове навчання та технології, середня освіта, фізична культура і журналістика. Всі ці спеціальності спочатку здобувається повна загальна середня освіта, отримується свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти і паралельно завдяки профільним програмам починають готуватися до майбутньої вже професійної підготовки. І третій, четвертий курс присвячений саме здобуттю фахових знань, умінь і навичок.
Докладно про кожну спеціальність та можливості працевлаштування після здобуття освіти майбутні абітурієнти та їх батьки могли дізнатися із відеопрезентацій та безпосередньо від сьогоднішніх студентів і викладачів на тематичних локаціях. На базі одинадцяти класів у коледжі за програмою фахового молодшого бакалавра можна здобути спеціальність «Дошкільна освіта».
Диплом фахівця за цією спеціальністю дає можливість займатися улюбленою справою тим, хто понад усе любить дітей та цінує кожну хвилину, проведену з ними в іграх і забавах, у спілкуванні, пізнанні світу. Ви опануєте сучасними технологіями раннього розвитку малюків, збереження їхнього здоров'я, новітніми методиками навчання, виховання та підготовки дітей до школи, комп'ютерними навчально-ігровими засобами, різними видами художньо-творчої, предметно-практичної діяльності, оволодієте навичками комунікації з дітьми та батьками. На вас чекає стовідсоткове працевлаштування в державних і в приватних дитячих садках, у центрах розвитку дитини та в центрах соціальної реабілітації.
Наші випускники – це вихователі, інструктори з фізичного виховання, керівники гуртків дитячої творчості, організатори дитячого дозвілля, аніматори, а також гувернери.
Після дев'яти класів випускники шкіл можуть вступити в Прилуцький педколедж на чотири спеціальності. Одна з найзатребуваніших з них – початкова освіта.
У майбутньому ви – учитель початкових класів, друг, наставник, партнер та надзвичайно авторитетна людина для дітей. У коледжі ви опануєте сучасні освітні технології, навчитеся ефективно працювати в команді. У нас ви зможете реалізувати свої нахили і здібності, обравши одну із додаткових кваліфікацій, та після закінчення коледжу вчити школярів англійської, німецької або польської мови, відкривати учням світ комп'ютерних технологій, допомагати отримувати якісну освіту дітям з особливими освітніми потребами. У коледжі здійснюємо якісну підготовку до складання зовнішнього незалежного оцінювання з усіх предметів. Після завершення навчання ви отримаєте унікальну можливість здобути освіту в провідних університетах України за скороченими освітніми програмами.
Тут дуже класні вихователі, я їх дуже сильно люблю. Вони дають справді дуже чітку освіту, яка дуже допомагає в майбутньому, в моїй спеціальності початкова освіта. Тут дуже весело, ми здружились з групою, ми здружились з іншими педагогами, ми здружились з усіма студентами. Насправді тут дуже весело.
Навчити вас тут можуть багато чого. Тобто я вступила на початкову освіту з нахилом на англійську мову, але я також вивчила ще й німецьку трохи. Навчилась працювати в цілому з дітьми, проводила багато практик разом з дітьми, уроків, виховних годин. А навіть якщо, наприклад, вас не цікавить, можливо, саме ця спеціальність, є маса інших, і до того ще ж мільйон гуртків і по відеозйомці, і по фотозйомці, і танці в нас є, і співи, тобто, ну, розгулятись є де.
Не менш важливо, що на відділенні «Початкова освіта» Прилуцького педколеджу студенти здобувають ґрунтовні знання з іноземних мов.
Іноземні мови зараз стали дуже популярні в світі, і з часом, який ми зараз переживає вся Україна, ми розуміємо, що англійська мова, німецька мова дуже важливі для того, щоб здобувати майбутню професію і реалізувати себе для отримання вищої освіти і освіти, яка пропонується дітям після дев'ятого класу. Як ми розуміємо, вивчення іноземних мов формує знання саме лексичних одиниць, граматичних понять, але дивлячись на методику, яку використовуємо викладачі в коледжі, ми більш асоціюємо, логічно пропонуємо здогадки використовувати. І для того вже ми відходимо від стандартів з часів ес ер ес ер, де доводилося заучувати правила, використовувати певні шаблони. І саме логікою і асоціацією студенти можуть додумувати фрази, використовувати їх і формувати базу знань іноземних мов.
Відділення, яке більше зацікавить хлопців, хоча й дівчат на ньому навчається немало, це трудове навчання та технології.
Якщо ви полюбляєте майструвати, конструювати, працювати з різними матеріалами, ця спеціальність для вас. У коледжі ви навчитеся робити все – від простих столярних виробів до складних меблів із витонченими елементами декору, від елементарних металевих гачків і шайб до навісних замків та слюсарних інструментів. Зможете професійно змонтувати електричну проводку. У процесі навчання отримаєте повноцінні знання з технічного креслення, інженерної та комп'ютерної графіки. Набуті універсальні вміння ефективно застосуйте в майбутній професійній діяльності. Ви станете вчителем інформатики, фахівцем з ай ті-технологій, організатором учнівської творчості, майстром із художньої обробки деревини та виготовлення столярних виробів. Для здобувачів освіти створено сучасну матеріально-технічну базу, комп'ютерні класи із доступом до інтернету, навчальні аудиторії, оснащені мультимедійними системами й телевізорами, майстерні з ручної та механічної обробки деревини й металу, лабораторії з електротехніки та креслення.
Відділення трудового навчання і технологій на дні відкритих дверей у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі було представлено одразу двома локаціями. На одній з них можна було спробувати себе у різьбленні по дереву та побачити вже виготовлені трудовиками вироби, на іншій – побачити чудернацьких роботів.
Робототехніка – це один із елементів, напрямків у трудовому навчанні. Тому ну, ми, відповідно, тримаємо е, той, той рівень сучасності і, відповідно, вчимо студентів працювати з новими технологіями і, зокрема, робототехнікою. У нас є е, роботи, які живляться від е, сонячних панелей. Також є роботи-представники, які е, приводяться в рух за допомогою енергії соленої води. І, відповідно, третій вид робототехніки – це та техніка, яка працює за допомогою Arduino. Це сучасна техніка. От, відповідно, студенти ознайомлюються з датчиками розумного будинку. На сьогоднішній момент це найпопулярніша тема, тому ми маємо можливість дітям дати такі теоретичні сучасні знання. Приходьте до нас, ви побачите своїми очима, ви візьмете в руки всі наші інструменти, матеріали, нашу базу, яка є сучасною. Не всі навчальні заклади мають таку базу, як у нас. Тому запрошуємо вас завжди. Раді вас бачити.
Раді бачити майбутніх студентів і на одному із наймолодших відділень Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу – відділенні фізичної культури, що розкриває широкі перспективи для любителів спорту і прихильників здорового способу життя.
Майбутні фахівці посилено займатимуться різними видами спорту – футболом, волейболом, баскетболом, гімнастикою, легкою атлетикою, пауерліфтингом, боксом, настільним тенісом, шахами, шашками. Узимку лижі та ковзани як альтернативні варіанти тренувань. Ви можете оволодіти сучасними фітнес-технологіями, методиками викладання фізичного виховання, основами тренерства і дієтології. Серед студентів і випускників закладу ті, хто виборов почесні звання чемпіонів світу та Європи, став членом олімпійської збірної команди України. Диплом нашого коледжу – це можливість працювати вчителем фізичного виховання, стати інструктором-методистом тренажерного комплексу, залу, фітнес-тренером, дієтологом, реабілітологом.
Виходячи за рамки викладацької роботи, у Прилуцькому педколеджі можна здобути освіту на відділенні журналістика і мати у запасі низку професій, конкурентноспроможних на ринку праці.
Ви отримаєте повну загальну середню освіту, якісно підготуєтеся до складання зовнішнього незалежного оцінювання. Навчитеся писати і редагувати тексти, верстати інформаційні матеріали, створювати рекламну продукцію, розробляти сайти, знімати та монтувати відео, майстерно фотографувати, працювати в прямому ефірі на радіо й телебаченні. За бажанням ви станете фахівцями веб-дизайну або професійними блогерами. Це креативна освіта для розвитку інноваційної особистості. Це сучасна професія з широкими можливостями працевлаштування, що відповідає світовим кваліфікаційним стандартам та інноваційним тенденціям розвитку ринку праці. Випускники затребувані як у спеціалізованих рекламних та піар-агентствах, так і в державних та комерційних установах, у мас-медіа та політичних структурах.
Це нова спеціальність, і тому у нас дуже багато новітніх технологій сучасних. Одна із них – це є можливість працювати на радіо. У нас є студентське радіо, на яке студенти записують свої програми, можуть включати музику та взагалі розвиватися в цьому напрямку. Також є у нас студентська газета, в яку також нею займаються в основному студенти, але їм допомагають викладачі, якщо їм треба якась допомога. І є можливість також знімати відеоролики, що також цікаво зараз, я думаю, це буде розвиватися і надалі, тому я пропоную всім абітурієнтам приходити до нас, вступати саме на журналістику, тому що це спеціальність майбутнього.
Факультет журналістики мені подобається тим, що тут він, скажімо так, прям поглиблено ви вивчаєте всі ази, підводні камені факультету журналістики. Є прекрасний викладач е, Голубова Ірина Олександрівна, яка вчить працювати з текстами, яка вчить розпізнавати фейки. З нею ви будете створити свій власний там TikTok, блог, Telegram, е, який ви забажаєте.
У нас дуже хороші викладачі, вони дають потужну базу, з якої потім можна вступити в будь-який університет. Можливість вступити після другого курсу можна і після четвертого, тому що у нас в коледжі дуже добре готують до складання З Н О, зараз це Н М Т, тому є всі можливості отримати більше там ста вісімдесяти балів. Викладачі адміністрації коледжу намагаються знайти всі можливості, аби студентам було цікаво навчатися і Є дуже багато позашкільних, і це, наприклад, не тільки журналістика, це і спортивні різні секції, секції танцю, секції співу, тому кожен може знайти те, що йому по душі.
На дні відкритих дверей у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному коледжі майбутні абітурієнти мали можливість відвідати майстер-класи, тренінги, побачити концерт, підготовлений студентами, а також поспілкуватися із викладачами і, звісно ж, почути умови та терміни вступу. Приймальна комісія розпочне свою роботу двадцять третього червня.
Приймальна комісія нашого коледжу буде працювати на першому поверсі в аудиторіях номер шість, номер сім і номер вісім. Розпорядок дня це буде на порядок, на момент подання документів, це буде без вихідних, робочий день з дев'ятої до сімнадцятої години. Чому так? Бо секретарям потрібен час на обробку документів.
Олександр Радченко говорить, що під час цьогорічної вступної кампанії усі абітурієнти повинні зареєструвати свої електронні кабінети і завантажувати туди скан-копії чи фотокопії документів.
Після дев'ятого класу е, можна подавати електронні заяви з тридцятого червня по тринадцяте липня. Це дуже такі стислі терміни, тому абітурієнтам, які планують вступити після дев'яти класів, потрібно е, встигнути, не прогавити цю нагоду, бо іншої нагоди немає, база закривається і все. Е, якщо ми говоримо про е, вступників після одинадцятого класу, то реєструвати кабінети ми починаємо з третього липня і вже подавати заяву з десятого липня.
До переліку документів, які завантажуються в електронний кабінет, в першу чергу входить документ, що посвідчує особу.
Це може бути паспорт, це може бути ідентифікаційний, ідентифікаційна карта, ай ді-карта, і, або ж це може бути ідентифікаційний номер. Далі, крім того, свідоцтво, яке засвідчує завершення освіти, це свідоцтво про завершення дев'яти класів або одинадцяти класів. Той, хто вступає на базі одинадцятого класу, то сертифікати ЗОНО чи ен ем те. Ті категорії осіб, які мають особливі пільги для вступу, да, то вони також повинні прикріпити ці документи. Обов'язково це фотокартки, чотири фотокартки розміром три на чотири і завантажити мотиваційний лист.
Якщо самому вступнику або його батькам складно завантажити документи в електронному кабінеті, їм у цьому обов'язково допоможуть у приймальній комісії педколеджу, наголошує Олександр Радченко.